Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я вам розказував про ініціативу е, мера Івано-Франківська, який казав, що вони планують створити мовну поліцію. Це добровільні будуть підрозділи, які будуть ходити по Івано-Франківську і перевіряти, чи українською мовою всі спілкуються, чи обслуговуються українською мовою клієнти в магазинах, в ресторанах там і так далі, і тому подібне. І якщо вони десь почують російську мову, то тоді або будуть якісь попередження, або будуть одразу викликати поліцію там і так далі, і тому подібне. І ви знаєте, оця ініціатива по створенню мовної поліції, вона почала набирати обертів. На сайті Кабінету міністрів України з'явилася петиція, в якій вказано наступне. Звертається до прем'єр-міністра Шмигаля і пишуть: ми, громадяни України, звертаємося з проханням звільнити з посади уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя та створити новий державний орган – мовну поліцію, яка забезпечуватиме ефективний контроль за виконанням закону України про збереження функціонування української мови як державної. Тобто оці патріотики головного мозку, вони так само, як і українські політики, наплювали на Конституцію України, а саме на десяту статтю Конституції України, і вони будуть ходити винюхувати, хто, що, де сказав російською мовою, ворожою мовою. Ну, для них вони вважають, що російську мову вигадала Росія. Все, тобто російської мови не існувало раніше. От з'явилася Росія, і тоді з'явилася російська мова. Ну, це для оцих патріотів. Отака от у них реальність. І от е, людей, які будуть розмовляти російською мовою, вони будуть або здавати в поліцію, або ті заклади, де будуть обслуговувати російською мовою, здавати в поліцію. Ну, будуть боротися за українську мову. Ну, тому що це ж сама головна і найбільша біда, яка зараз є в Україні. Не корупція, не беззаконня, не антиконституційний лад, не узурпація влади. Ні, це все неважливо. Саме головне – це українська мова. Мені от тільки цікаво, а що вони далі вигадають? Почнуть російськомовним українцям на дверях малювати хрести або зірки? Десь ми вже чули про подібні історії. І пов'язані вони були з двома словами – фашизм та геноцид. Мені б дуже не хотілося, щоб в Україні українці займалися геноцидом інших українців. Хоча по факту те, що зараз ТЦКшники виробляють в Україні, по-іншому як геноцид назвати не можна. Ну і в кінці, друзі, не все можу публікувати в Тіктоці, тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.